Популяризувати вокально-інструментальне мистецтво та підтримувати таланти навіть під час війни. Така думка організаторів традиційного фестивалю "У Новий рік з улюбленими піснями". Цьогоріч він ювілейний і пройде у місті удвадцяте.
Наш всеукраїнський фестиваль "У Новий рік з улюбленими піснями" має дуже велику історію. Фестиваль проходить за підтримки управління культури Криворізької міської ради вже багато років. Тому цьогоріч фестивальний сезон також відбудеться. Зараз триває прийом заявок до 31 січня. Другий етап – це перегляд на власному каналі YouTube Палацу культури «Центральний» всіх конкурсантів, їх оцінювання та визначення лауреатів першої, другої, третіх премій. Також у цьому році у нас є спеціальні відзнаки по кожній номінації від наших членів журі.
Цьогоріч фестиваль проходитиме в онлайн-форматі. Його учасниками зможуть стати як професійні, так і аматорські колективи та виконавці у вокальному та інструментальному жанрах. Номери буде оцінювати журі, в складі якого 10 провідних фахівців культури та мистецтв.
Цікавинка цього фестивалю, цьогорічного фестивалю – це зйомки гала-шоу переможців перших премій та найкращих учасників за період 20-річний період нашого фестивалю у форматі телевізійної зйомки на телерадіокомпанії «Рудана». Також приємні бонуси – це від члена нашого журі Влади Зеленського, супершкола міста Київ. Усі учасники, які зареєструвалися на наш фестиваль, отримують безкоштовний доступ до дуже цікавого онлайн-тренінгу, курсу з назвою «Я артист». Частина зібраних коштів буде спрямована на підтримку наших Збройних сил України, про що ми обов'язково повідомимо всім учасникам та нашим прихильникам.
Гурт «Крок-бенд» з 10-ї музичної школи. Торік він отримав гран-прі цього фестивалю. Цьогоріч вони знову серед учасників.
Зозонько сива, дівко красива, Юлянко.
Презентували на цьому фестивалі пісню «Колядку», автентичну колядку, якій більше тисячі років, це дохристиянський період. Вона мала назву «Дівка красива». Ми зробили експеримент і в партію автентичного фольклору додали інструменти. Ударні інструменти, потім клавіші, бас-гітару, ось, тобто пачку всю, і соло-гітару. Нам було, знаєте, цікаво просто в Кривому Розі презентувати саме таку музику, бо такої музики не так багато.
Це так дуже підтримує і надає сили, тому що саме на даний момент, і це трошки так ми підтримуємо наших воїнів, нашу Україну. І я вважаю, що це дуже круто.
Дар'я Юськова, Владислав Талалай. Цей день.